Для подорожі на Сейшели вам не потрібна віза. Все, що необхідно, це заздалегідь оформити електронний дозвіл на в'їзд та оплатити збір десять євро. У цьому відео ми покажемо вам, як це зробити легко і швидко. Перед тим, як розпочати оформлення, підготуйте такі документи. Скан або фото першої сторінки закордонного паспорту, селфі, авіаквитки в обидва боки, підтвердження бронювання готелю. Це допоможе вам швидше заповнити заявку без зайвих пауз. Тепер заходимо на офіційний сайт Seychelles Electronic Border System. Посилання залишимо в описі під відео. На головній сторінці натискаємо Get Started. Обираємо Tourist, Visitors, Residents and Workers. Тиснемо Continue. Далі відмічаємо обидві галочки і знову Continue. Якщо ви подорожуєте не соло, натискайте Group Application. Далі Continue. На цій сторінці обираємо країну проживання. Далі обираємо мету подорожі Holiday. Вказуємо дату прильоту на Сейшели. Обираємо свою авіакомпанію і номер рейсу. Далі потрібно обрати початкову країну вильоту. Наступне поле – це вже дата зворотнього вильоту з Сейшел. І далі так само авіакомпанія та номер рейсу. Тут вказуємо кінцеву країну прильоту. Далі обираємо назву готелю, в якому відпочиваємо, дати проживання і тиснемо Continue. Тут потрібно завантажити фото паспорта, погодитися із актуальністю документа і переходимо до селфі. Можна використати свою камеру або ж завантажити готове фото. Ми завантажуємо готове фото і натискаємо Use this photo. Тут ми декларуємо, що у нас нема температури та інших проявів хвороб. Натискаємо No. Далі потрібно відмітити країни, в яких ми перебували протягом останніх тридцяти днів. Переходимо далі і додаємо наступного учасника подорожі. Проходимо усі ті самі кроки: паспорт, галочка згоди, селфі, декларація здоров'я і знову Continue. Після того, як ми відмітили усіх учасників подорожі, заповнюємо контактні дані одного із групи. Вказуємо телефон, email, із випадаючих списків обираємо домашню адресу, рід занять. Далі вказуємо особу для екстреного контакту та її номер телефону і тиснемо Continue.
Далі, не думаючи, проставляємо всюди No і Continue. Тепер переходимо до вікна завантаження документів для подорожі. Спочатку прикріплюємо авіаквитки усіх туристів, а далі ваучер на проживання від готелю. І знов Continue. У цьому вікні ми підтверджуємо, що ми заповнили цю форму особисто. Якщо з нами подорожують діти, з'явиться запит на підтвердження, що ми їхні батьки або законні опікуни. Підтверджуємо це галочкою, натискаємо Continue. Після цього йде оплата збору десять євро з особи. Вартість залежить від обраного часу обробки та віку заявника. Якщо ви забудете заповнити цю форму, вам неодмінно нагадають про це на чекіні в аеропорту. Тоді вам доведеться піти шляхом Urgent Processing – термінова обробка. Збір при цьому буде вже сімдесят євро. Уникнути цього не вийде, без заповненої та оплаченої форми вас не пустять на рейс. Оскільки у нас двоє людей та запас часу, ми оплачуємо двадцять євро. Опиняємося на сторінці оплати. Вносимо імейл, прізвище, ім'я та дані нашої картки. І натискаємо Pay. Тут потрібне підтвердження від нашого банку. Готово. Після успішної оплати в межах доби вам на email прийде пі ді еф з кю ар-кодом, який можна роздрукувати або зберегти в телефоні. Його потрібно буде показати при реєстрації на рейс. Ось так просто можна оформити електронний дозвіл на Сейшели. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть у коментарях. А також звертайтеся до нас за повним спектром послуг по Сейшелах. Бронювання готелів, апартаментів, авіаквитків, екскурсій, яхт, катамаранів і навіть трансферів на гелікоптері до самого готелю.